Добрий день, малята. Скажіть, що ви бачите на столі? Назвіть ці предмети одним словом. Так, це фрукти. Скільки всього фруктів на столі? Чи однакові за розміром яблука, груші та сливи? Ось зараз ми з вами пограємо в гру. Треба з'єднати фрукти з кошиком за розміром. Маленьке яблучко до маленького кошика, велике яблучко до великого кошика. Будьте уважними. А тепер, малята, я вам хочу запропонувати пограти трішки з нашими фруктами. Вам необхідно запам'ятати, як розміщені фрукти. Який фрукт був розміщений за грушею? Так, ананас. А який фрукт був розміщений перед бананом? Так, це слива. А який фрукт був розміщений за бананом? Правильно, це яблуко. А тепер, малята, для наступної гри нам необхідно пригадати, де ліва, а де права рука. Покажіть всі ліву руку. Молодці! А тепер покажіть праву руку.
Вам необхідно тепер буде сказати, які фрукти знаходяться ліворуч чи праворуч від того чи іншого фрукта. Ось, наприклад, які фрукти знаходяться ліворуч від фрукта ананас. Ліворуч від ананаса знаходиться груша. Зрозуміли? Які фрукти знаходяться ліворуч від банана? Які фрукти знаходяться праворуч від сливи? Які фрукти знаходяться праворуч від банана? Молодці, малята, у вас все добре виходить. Наступна і остання гра, в яку я хочу з вами сьогодні пограти, має назву «Продовжи ряд». Будь ласка, назвіть фігури в першому ряді. Скільки їх? Які фігури в другому ряді? І які фігури в третьому ряді? Яку фігуру необхідно додати в другий ряд, щоб завершити ряд? Так, це великий синій трикутник. Що необхідно зробити, яку фігуру додати, щоб закінчити перший ряд? Так, маленьке рожеве коло. Яку фігуру необхідно додати в останній ряд, щоб закінчити його? Так, це великий червоний квадрат. Молодці, малята! Що вам найбільше сподобалось? Які завдання були легкими, а які важкими?
Дякую за увагу! До нових зустрічей!